Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з природним довкіллям. Тема нашого заняття – стихійне лиха. Це буря, ураган, гроза, град. І ми з вами познайомимося з небезпекою для життя. Давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і міста! Доброго ранку, планета Земля! Щастя, здоров'я всім людям бажаємо. З радістю наше заняття починаємо. Дітки, погляньте на цю картинку і скажіть, що ви бачите на ній? Так, грозу, град, дощ, коли сонячно, похмуро, сніг іде. Це все явища природи. А що ж таке явище природи? Явища природи – це певні зміни, що відбуваються у природі. Малята, як ви гадаєте, а що таке стихійне лиха? А щоб дізнатися, що таке стихійне лиха, ми зараз сідаємо у потяг і їдемо в гості до лісової школи, до тітоньки сови. Тож сідайте. Ось ми приїхали в лісову школу. У тітоньки сови займаються також і звірятка, лисичка, вовчик, зайчик, білочка. І вони на занятті дізнаються, що ж таке стихійне лиха, буря і яка це небезпека може бути для життя. Тож давайте і ми послухаємо. Незвичайні ситуації – це ситуації, що загрожують життю багатьом людям завдяки значних збитків природі та людям. А надзвичайні ситуації – це пожежа, гроза, буревії, повінь. Ми живемо на планеті Земля. І на планеті Земля дуже багато різних є країн, і там у всіх різна погода. Тож давайте розглянемо. Наприклад, погоду в пустелі. Там пісок, він буває також грізний. В джунглях погода і дощі йдуть. В Арктиці завжди холодно, там лід. В Україні йдуть дощі.
Стихійне лихо – це явище природи, яке створює катастрофічну обстановку, порушує діяльність людей, руйнує будівлі, споруди, загрожує життю, призводить до загибелі людей, тварин. Це страшне явище природи. Про стихійне лиха повідомляють по радіо чи телебаченню, а для того, щоб вімкнути радіо чи телевізор, використовують завивання сирен, переривчаті гудки. Пам'ятайте, що це попереджувальний сигнал. Увага всім! Почувши цей сигнал, негайно вмикайте радіоприймачі чи телевізор і слухайте інформацію служби надзвичайних ситуацій. І ви можете почути повідомлення про можливий землетрус, повінь, штормове попередження. Стихійне лихо – це надзвичайне природне явище, що діє з великою руйнівною силою. Стихійне лиха можуть виникати як незалежно один від одного, так і зв'язано. Одне з них може спричинити за собою інше. Деякі з них виникають в результаті діяльності людини, наприклад, лісові пожежі, при будівництві гребель. Перше явище природи ми розглянемо про грозу. Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки, характерне для теплої пори року. Грім – це гуркіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. Блискавка – це яскраві спалахи світла під час грози. Це такий іскровий розряд в повітрі. Це природна стихія. Блискавка настільки потужна, що може зруйнувати великі споруди, розламати, мов сірничок, столітнього дуба, зруйнувати потяг, залізницю, літак, навіть потопити корабель. Блискавка зазвичай ударяє у найвищі споруди, одинокі дерева, у воду, у все, що рухається, бо це притягує електричні розряди. Тому на кожній будівлі люди ставлять громовідвід. Це пристрій для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. Високі дерева – мішень для всіх блискавок. Вважається, що одиноке дерево частіше вражається блискавкою, хоча в деяких лісових районах шрами від блискавок можна побачити майже на кожному дереві. Сухі дерева від удару блискавки спалахують.
Цунамі – це великі хвилі, що виникають на поверхні океану під час підводних землетрусів. Відгадайте загадку. Поламав дахи й дерева вітер-хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Ураган, діти, це явище, при якому рух повітря дуже сильний і швидкий, а головне тривалий, внаслідок чого він володіє величезною руйнівною силою. Це вихор з високою швидкістю повітряного потоку. Це дуже сильні вітри, що спричиняють велике руйнування. Смерч – це сильний атмосферний вихор, у якому повітря обертається з великою швидкістю. Він має вигляд стовпа із воронкоподібним розширенням зверху вниз. Смерчі тривають недовго, від декількох секунд до декількох годин, і долають при цьому шлях до багато кілометрів. Повінь. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. Повені позбавляють даху тисячі людей, знищують посіви, змивають родючий ґрунт і навіть стають причиною загибелі людей. Вони з'являються після раптового і довгого танення снігу під час сильної зливи. Землетрус. А ось землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи або коливання. Тривають землетруси до кількох хвилин і можуть повторюватися. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду, розгойдування люстр. Під час сильних тріскаються стіни в будинках, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах і руйнування будівель. А живі провісники стихійних лих – це рослини, тварини, собаки, вужі гадюки, коні і коти. Вони сповіщають завжди людей про стихійне лиха. І пташки, папуги. Які ж правила безпечної поведінки під час грози? Як же діяти під час грози? Блискавка небезпечна тоді, коли слідом за спалахом чути грім. У цьому випадку потрібно терміново вжити запобіжних заходів.
Не можна бігати, бо від блискавки не втечеш. Якщо біжиш, то повітря рухається за тобою і це притягує блискавку. Не можна йти чи стояти у полі. Потрібно знайти найнижче місце і там присісти, прикритися одягом. Не можна залазити у воду, бо вода притягує до себе блискавку. Ніколи не ховайтеся під дерево, не залазьте на дерево і не ховайтеся в дупло. Це дуже небезпечно. Дерево при ударі блискавки розколюється, може загорітися. Розкол дерева відбувається внаслідок внутрішнього вибуху через миттєве випаровування вологи деревини. А якщо ви в приміщенні, то потрібно зачинити вікна, двері, димарі та вентиляційні отвори. Не ховайтеся під високими та поодинокими деревами, вони притягують до себе блискавку. Негайно треба вимкнути мобільні телефони, скласти парасольку. Не можна їздити на велосипеді, закрити всі вікна і двері, вимкнути всі електричні прибори, не підходити близько до водоймища. Запам'ятайте, грозу можна перечекати в яру, можна присісти в канаві, де немає води, можна пересидіти грозу в густій посадці чи в кущах, де нижче місце. Які ж ознаки ураження блискавкою? Ураження блискавкою лікарі прирівнюють до дії на організм електричного струму високої напруги. Травма від блискавки руйнує всю нервову систему. Розлад дихання спостерігається. Якщо ми будемо дотримуватися цих правил і не наражати себе на небезпеку, то громовиця залишиться для нас саме тим, чим вона є – неперевершеним, величним і захоплюючим явищем природи. А тепер, малята, сідаймо у потяг, подякуємо тітоньці сові за таку цікаву інформацію і поїдемо назад додому. Нехай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди, хай нам щастить. Дякую вам, малята. До зустрічі!